Вітаємо! Вибачте за невеличку паузу. Так, як я вже сказала, я сьогодні розповідатиму вам 15 хвилин. Насправді, це доволі складна для мене була тема, тому що, так, медицина Стародавньої Греції, але до цього, коли я читала лекції, це, здається, моя восьма лекція. Скоро буде юбілей. Моя ціль в цьому бранчі — це будь як Кіося, тому що якщо хтось чув його лекції, ви знаєте, це планка, щоб стрімитися туди. Але до цього я читала лекції про те, що я вже знала. Тут я спробую за 15 хвилин розповісти те, що я знайшла за 30 годин ресерчу, тому всі картинки, ви бачите, вони достовірні, інформація достовірна, і це має бути, називається друга назва лекції, це поток нескінченних приколів про медицину Стародавньої Греції. Так, почнемо. Взагалі, знову ж таки, історія медицини – це достатньо цікава тема. Починаючи від того, що було і кровопускання, і трепанація, і використання крапель з кокаїном в якості ліків від зубного болю, було різне. Але сьогодні ми з вами відправимося у Стародавню Грецію і подивимося, як медицина виглядала там. <clears throat> На початку, насправді, десь до 5-го сторіччя нашої ери, можливо, трохи раніше, вважалося, що якщо ти хворієш, то це покарання від богів, а якщо ти одужав, то це значить боги простили тебе. Багато які хвороби вважалися більш спиритичними, міфічними, релігійними, ніж дійсно пов'язаними з тим, що ми робимо, як працює наш організм. Але це так було не завжди. Так от, щодо богів медицини, в якийсь момент богу Аполлону, з такого більш класичного пантеону Олімпу, була приписана роль медицини. Тобто він вважався лікарем, таким, скоріш, покровителем лікарів в якийсь етап розвитку цього міфу. Пізніше у міфології у нього з'явився син Асклепій, і він вже вважається таким, знаєте, більш канонічним саме богом чисто медицини. В нього у міфології було 5 доньок та 2 сини, якщо я правильно пам'ятаю, і різні доньки представляли собою різні аспекти медицини. Вони практикували ось різні медичні аспекти щодо Аполлону. І його найвідомішою донькою вважається Гігієна. Гігея, вибачте. Як можна зрозуміти, це те, звідки у нас слово гігієна. Так, слово гігієна в нас пішло від імені доньки Асклепія в Стародавній Греції.
І саме найцікавіше, що саме гігієна була богинею предотвращення, типу попередження хвороби і чистоти, тобто значення навіть збереглося. Йдемо далі. Щодо Асклепія, у кожного бога, або у більшості з них, зазвичай був якийсь символ, тому що коли ти робиш статую або зображаєш, щоб зрозуміти, що це за бородатий мужик, йому потрібен символ. У Асклепія це жезл, обвитий змією. Є різні теорії, чому саме змія. З однією теорією, що він якось її знайшов ранену і зміг вилікувати, і вона за це йому... А хтось шуршить чимось, можете зам'ютитися? Дякую. Вибачте, будь ласка. Так. І вона за те, що він її вилікав, обвила цей жест і йому розповідала секрети медицини. З іншого боку, щоб показати, що він настільки преісполнився в тому, який він лікар, що він може навіть лікувати укуси змій. Так от, жезл зі змією комусь може здатися знайомим. Називається посох Асклепія. Чому він здається знайомий? Бо це всенародний символ медицини, який можна побачити на логотипі Всесвітньої організації охорони здоров'я. До речі, іноді плутають... Перед цим, Асклепій – це його давньогрецьке ім'я. Латиницею він Ескулап. Можливо, чули. Так от, щодо посоха Асклепія, плутають за цим. Це жезл, як ви бачите, з двома зміями і крилами. Це взагалі кадуцей, це назва його. Це символ богу Гермеса та взагалі символ торгівлі. Його можна побачити, наприклад, на гербі Харкова. Але якщо ви раптом забули, переплутали, не переймайтеся, тому що в 1906 році це плутали люди, які робили логотип для емблеми медичного корпусу США. Тобто, буває. І як можна побачити, вони дуже схожі, і деякі вважають, що ну, яка різниця, ми, типу, туди можна і що той, що той, але деякі лікарі вважають, що неетично використовувати символ торгівлі в медицині. Найвідомішою донькою Асклепія, яка найчастіше зображується поряд з ним, це Гігієя, і її символ – це чаша зі змією. Чаша Гігієї. Можливо, десь бачили, як, наприклад, на логотипі Міністерства охорони України. Далі. Панацея – це також донька Асклепія. І, можливо, ви чули слово, а можливо, ви бачили оцей символ на деяких аптеках або ліках. Це статуетка, яка видається кожен рік на щорічному конкурсі професіоналів фармацевтичної галузі України. В мене ця фраза записана, бо я постійно якесь слово забувала. Але так, як ви бачите, статуетка – це панацея. Як я кажу, ця лекція – це потік нескінченних приколів. Готуйтеся, ми тільки почали. Фух, повертаючись до Асклепія, як я казала, він вважається в якийсь момент, введений був як син Аполлона, і його Аполлон обучив медицині, але в якийсь момент він почав воскрешати людей, і Зевс розгнівався. Дуже довга історія. Суть. В міфі Асклепій син Аполлона. Далі.
Його храми на честь Асклепія називалися Асклепіони. Ось можна побачити ліворуч, праворуч можна побачити, що люди в цих храмах відпочивають. Що було цікавого? Оці храми з Асклепіони, до речі, жерці Асклепія називалися Асклепеїди, про них буде трохи далі. Так от, коли я описую, що відбувалося всередині Асклепіонів, стає дуже цікаво, тому що вони використовувалися як такі протолікарні, тобто туди не брали смертельно поранених або людей з якоюсь дуже серйозною хворобою, але там люди проходили двохфазне таке лікування. Перше – це катарсис або очищення, а другий – інкубація або терапія сну. У стадії очищення це було як фізично, тобто це і ванни, і іноді їм заварювали чай з деякими травами, м'ятами, ліса, те, що ми іноді використовуємо зараз. У період інкубації, вони лягали спати. Вони просто лягали багато спати. І потім, якщо їм щось снилося, вони розказували якраз асклепеїдам свій сон, і вони його намагалися трактувати, щоб зрозуміти, який прогноз у цієї хвороби. Коли я описала це на цю частину презентації на репетиції, мені сказали, так це не лікарня, це санаторій. Можливо, вони в щось праві. Але насправді асклепіони мають з'являлися іноді як відповідь на якусь подію, як, наприклад, Асклепіон Афін, який було створено приблизно 419 рік до нашої ери. Вважається, що він з'явився як відповідь на афінську моровицю. Ще можна почути чума, але це не зовсім правильний термін, тому що ми не знаємо, чи чума це взагалі була. Ми просто знаємо, що померло дуже-дуже багато людей. Від 75 до 100 тисяч загинуло. І у відповідь на це створили афінський Асклепіон. Ми сьогодні ще з вами трохи поговоримо про Асклепіон на острові Кос. Ось ми можна побачити все зелене, красиве. Всередині цього Асклепіону на підлозі є мозаїка. Вона другого-третього сторіччя нашої ери, це трохи пізніше. Ми трошки забігаємо вперед, тому що я хочу дещо показати. По центру можна побачити Асклепія, ось того самого Асклепія з жезлом, а ліворуч можна побачити Асклепіїда. Можливо, він вам знайомий, його звали Гіппократ. Як я казала, 5 сторіччя до нашої ери, тобто мозаїку зробили пізніше. Але, до речі, Гіппократ вважається нащадком Асклепія, дуже-дуже давнім, але нащадком. І коли я перший раз про це прочитала, я така, ну це, мабуть, щоб, знаєте, додати собі важності, як, наприклад, імператор Японії вважається нащадком Бога. Тому я думала те саме.
А потім я дізналася, що згідно Іліади Гомера, Асклепій був реальною людиною з міста Трика, і він воював у Троянській війні. І в реальності, він дійсно лікував людей, і в реальності він мав двох синів, які також лікували людей. І Махаон, старший його син, загинув, а ось Подалірій вижив, і саме від нього походять усі Асклепії. Асклепіїди, точніше, тому що в них це була як династія, тобто Гіппократа вчив його батька, батька Гіппократа вчив його батько, і так далі, і так далі. Тобто це дійсно була така сімейна справа. І тепер це здається не такою вже й дикою ідеєю. Так, Іліада – це не історичний пересказ, але є і така теорія, є і, можливо, така версія. До речі, якщо вам слово Махаон та Подалірій здаються знайомими, готуйтесь, зараз будуть ще приколи. По-перше, на честь кожного з них стоп. Пішло три школи, я не знаю, чому. Так, пішло три школи асклепіїдів. Коська на острові Кос, Кнідська, Родоська. До речі, місто Кнід було цією колонією лакедемонян. Отак. Так от, на честь кожного з них названо по типу метелика. Махаон і Подалірій, і ті, і ті зустрічаються в Україні. Далі. Рід рослин. Махаонія і Подалярія. Нескінченні приколи. Далі. Повертаючись до Гіппократа. Тепер ми розуміємо, що він, можливо, був нащадком легендарного Асклепія. Інше, що він був, як я згадала там про школи, з школи Коської, тому ми зупинялися на місті Кос. Далі. Найвідомішим, за що прославився Гіппократ, це Гіппократік корпус та клятва Гіппократа. Це те, що знаємо ми зараз. Насправді він ще дуже важлива є фігура, бо, як я казала, це передавалося від батька сину, тобто Асклепії були батько, син, онук, а інших людей не дозволялося вчити. Гіппократ якраз набрав таки собі дуже багато студентів, і він вважав, що ні, мають це вчити всі. І, по-друге, саме він почав вважати у своєму творі «Гіппократік корпус», він описав, що хвороби не викликаються богами. Він описав, що певні частини тіла, певні захворювання викликають якісь певний дисбаланс в організмі, викликають захворювання. Наприклад, він вважається першим у Гіппократік корпус, це зборник творів, близько 70. Один з них – це On the Sacred Disease, про священну хворобу, і це описує епілепсію. І Гіппократ або хтось з його учнів, бо насправді вважається, що людей мінімум 17 писало ці 70 творів, і не доведено, щоб хоч жоден з них написав Гіппократ, але цей вважається найбільш, ну, зі списку найбільш вирогіднів, написаний саме Гіппократом. Так от, саме він написав, що епілепсія – це хвороба мозку, а не покарання від богів.
Як я казала, він використовував там теорію гуморизм або теорію гуморів. І якщо вам здається, ха-ха, гумор, це типу як мєми, так, дійсно, слово гуморизм походить від теорії гуморів. Що таке взагалі гумори вважалося? Гіппократ вважав, що організм людини має в собі 4 рідини. Це чорна жовч, жовта жовч, мокротиння та кров. Якщо ви побачите на назви, можливо, вам щось здається знайомим. Далі я розповім, що саме. Це ось такий для уважних буде мем. Так от, вважалося, що якийсь дисбаланс, якщо в тебе більше чорної жовчі, буде певна хвороба. Якщо мокротиння інше, тобто якщо чорна жовч або мокротиння приливає до мозку, стається приступ епілепсії і так далі. Так от, насправді цю теорію гуморизму перший вів ще Алкеміон Кротонський, який жив в 5 сторіччі до нашої ери. Він не був асклепіїдом, але він був медичним письменником і дослідником, скоріше. Він на основі розтину тварин, він дивився, як працює мозок, як проходять нервові шляхи, писав про розвиток зародку в лоні матері, першим пов'язав психіку з роботою головного мозку і нервовою системою, бо він якраз до цього вважалося, що якісь ідеї психіка, вони в серці зберігаються, а він привів, що ні, скоріш за все, в мозку. Та він вважав, що загальний стан організму визначається співвідношенням 4 стихій води, землі, повітря і вогню. Насправді потім ці 4 теорії типу сильно об'єдналися, багато з яких інших творів на його основі написані твори Гіппократа, за основу входять. В якийсь момент теорія гуморів і теорія ось ця вода землі, вона прям там і вода, і земля, і типу там і елемент, і це пора року, і це все змішалося, бо ой, як добре, все чотири, як все кльово. І гуморизм, до речі, пояснює, що якщо в тебе є якась перевага певної рідини, наприклад, флегми, ти будеш флегматиком. Якщо меланія коле або чорної жовчі, то ти будеш меланхоліком і так далі. Вам зрозуміло, до чого я веду? Теорію темпераментів йде з часів Гіппократа. Так от, скоріш за все, до речі, звідси слово гумор з'явилося, бо коли використовується типу для описання характеру, ще щось, або як вони між собою там працюють, скоріш за все, звідти. Я дивилася етимологію цього слова, не розібралася повністю, але я точно знаю, що так слово походить звідси. Так от, часи Гіппократа, тобто популяризовано третє сторіччя до нашої ери. Перший раз описано п'яте сторіччя до нашої ери. Знаєте, коли воно було спростовано? В 1858 році.
Ну як, це вона медично спростована, що у нас всередині є чотири різні, ну немає, точніше, чотирьох різних рідин, є органи, кров, а чорної жовчі взагалі немає, жовта жовч взагалі відповідає тільки за травневу систему і так далі. Так от, теорія цих темпераментів не спростована досі. Дякую, Житомирський обласний центр зайнятості. Я сподіваюся, ті, хто читав тізер, тепер зрозуміли, до чого тут Житомир. Йдемо далі. Аристотель. Він також не був асклепіїдом, але він був медико-біологічним письменником. Він писав історію тварин та про виникнення тварин, твори, поділив тварин на дві групи, які приблизно відповідали хребетним безхребетним. Тобто, навіть якщо він не був медиком, він все ще ось писав про організм, про емпіричний підхід, оце все прикольно. Так, заклав основи описової порівняльної анатомії. Не був медиком, але він був філософом, мислителем, і в них було дуже багато часу про дуже багато що думати, тому в усьому себе попробував. Далі. До речі, у творі Діогена про, типу, життя певних філософів, він, типу, вважається, що Аристотель також був нащадком Асклепія. Тобто він не був, типу, сам же Асклепідом, тоді вже не обов'язково, типу, було. Але він був святим нащадком. Чесен мір. Далі, Герофіл. Це вже інший лікар. Він, вважає, першим почав проводити систематичні розтини трупів людини. До цього, як я згадувала, були тільки тварини, тому що дуже довгий час в Афінах, в Греції, була заборона на розтин тіла, бо тіло вважалося сакральним, і що ти його, типу, розтинаєш, робиш щось, це, типу, табу було. А ще він онук Аристотеля. Бам! Далі, Гален. Мав також певні праці з анатомії і першим почав проводити систематичні розтини трупів людини для вивчення анатомії. Тобто він же це систематизувати не почав, він більше над цим працював. Далі. Агнодіка вважається ученицею Герофіла. Це була жінка, яка вирішила, що та що таке, чому жінкам не можна бути асклепіїдами. Тобто жінки-лікарі були, але типу, як без освіти, або, як би так сказати, тобто були якісь знахарки, деякі як целительки і деякі акушерки, тобто без тренування, але просто вони знали, що вони роблять. Агнотіка вирішила навчитися, вона поїхала в Олександрію для цього.
Ось, і вона вивчилася, і вона приховувала те, що вона жінка, але вона могла допомагати іншим. Чому вона взагалі вирішила стати? Бо вона побачила, що деяким жінкам під час родів особливо, їм важко підпустити до себе чоловіка, бо вони стидаються, їм страшно, вони нервують. Агнодіка під час лікування, коли на прийомі вона... Тут показано, що вона це робить, типу якби обнажає грудь. Насправді в Греції було інший прикол приподнять туніку, щоб показати, що в тебе під нею. Для цього є певне слово, я його вже забула, вибачте, але є певний термін для того, як коли ти показуєш, неважливо. Так от, і в неї було дуже багато пацієнтів, клієнток, і інші лікарі почали їй заздрити, вирішили її судити, сказати, що вона розбещує своїх пацієнток, а виявилося, вона оце приподняла туніку, виявилося, що вона жінка. І в итогі такі, ну ми не можемо судити за розвращення, за ізміну, тому що ну, це жінка, хоча, але неважливо. І вони вирішили судити її за те, що вона практикує медицину, будучи жінкою, і усі її пацієнтки взбунтувалися, і після цього в Афінах дозволили практикувати медицину жінкам. Але, скоріш за все, це все, типу, не доведено, що це все правда, але ця історія існує з часів Стародавнього Риму, тобто це вже після нашої ери, 3-5 сторіччя. Але вже тоді жінки мали бажання мати освіту і займати, можливо, деякі сфери, в яких переважно чоловіки працюють. І це був слайд-перехід на жінок, яким я величезна подяка, яким я дуже вдячна. Це жінки, які були і є частиною бранчей 15x4. Це Анна Зяблікова та Ірина Резнікова. Я познайомилася з ними в Харкові, коли я почала бути волонтером ще в 2017 році. Я неймовірно їм вдячна за все, що вони роблять кожен день для нас. А також окрема подяка, як я хотіла сказати, так, це Богдану Полякову. Люди з 15x4 всі знають Богдана, і купа моїх просто знайомих завжди питають, ну як там Богдан? Богдан був лікар-психіатр, зараз він працює медиком в ЗСУ, він служить, і дякую йому величезне за допомогу підготовки цієї лекції. А також я хотіла сказати так, подяку Павлу Ковальчуку, якого вже згадали. І я хотіла сказати, що якщо вам цікаво, моєю наступною лекцією буде «Рдух у дорослих». Це там сама лекція, яку мав прочитати Павло.
Бажаю здоров'я! Висловлюємо величезну подяку волонтерському об'єднанню "Гілля" та науково-популярному лекторію 15x4 за надане авто, яке буде допомагати нам виконувати надскладні бойові задачі та зберігати життя і здоров'я особового складу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Привіт! Мене звати Даніела, і останні 5 років я частина команди організаторів лекторію 15x4. Лекція, яку ви прослухали, допомогла зібрати гроші на авто для одного з підрозділів НГУ «Спартан». Зараз лекторій разом з волонтерським об'єднанням «Гілля» збирає на авто для підрозділу шахедоловів 125-ї бригади. Переходь за посиланням в профілі або скануй QR-код, щоб долучитись до нашого збору.